За шість років на течику бомбануло в мене три стабілізатора. І ось де вони, коротше, ламаються. Саме тонке місце — це там, де труться у нас втулки стабілізатора. Але воно ламається не тут, а ось тут. Ось цей стабілізатор внутрі втулки. Цей у нас ось втулка теж внутрі бахнув. І цей у нас теж ось втулка теж з внутрішньої сторони. Не тут, а ось тут вони всі, коротше. Оце вчора бахнув, він вже ржавий. Наполовину, наполовину ще тримався. І це він від перенавантаження бахнув. І вони всі отакі. Ці теж були також. Вони не різко ламаються. Одна частина вже і ржава, а інша. Це, коротше, діаметр тут двадцять чотири. Ну, матеріал піде на токарку. Все ж таки я вирішив заварити стабілізатор. Не знаю, получиться у мене чи ні. Ну, це такий експеримент. Якщо ж точно не получиться, то тоді прийдеться купляти. Ось, коротше, вирішив я варити їх тут. Тобто не тут, де вони лопаються, а я взяв одну частину цілу з цієї сторони, іншу, інший стабілізатор був цілий у мене з цієї сторони. Коротше, їх посередині розпилив. Ну, ось оці кусочки, які залишились. Тут ось надломано, тут я болгаркою відпилив. Коротше, з двох стабілізаторів посередині я буду заварюватися, фаски вже поснімав і тут буду добре так обварювати. Можливо, ще якісь накладки зроблю, я не знаю. Головне, зараз буду прихвачувати і це все діло обварювати. Цей стабілізатор у мене поломаний, ось я його тут заварив, дві точки поставив для того, щоб він форму тримав. І відносно нього я, коротше, і роблю. Все, заварюю зараз. Ось таким чином заварив я. Я не знаю, електродів під десятку десь тройки витратив. Ну, я наварив так більше, щоб було, ніж цей пруток. І це такий експеримент, подивлюсь, коротше, я його поставлю і подивимось, скільки воно проходить. І, мабуть, я в цьому ролику і покажу, після якогось кілометражу я по-любому покажу, скільки він пройшов і чи поламався він. Хто не знає, я їжджу по різним дорогам і взагалі я перед ямками особливо не притормажую. Ну, окрім тих ямок, звісно, де підвіска складається повністю. Тому цей стабілізатор буде велике напруження, якби Іспитувати. Все, збираю. Пару слів об установці стабілізатора, так як у мене тут, коротше, подвеска розібрана, то він зайшов у мене дуже легко. У мене ще зняті рульові тяги. Ми бачимо, що я ще рулем туди рейку задвинув, і в мене воно, коротше, туди заходить. Тут потім оцей край треба сюди між рычагами просунути, і потім той край з того краю заводимо. Все, стабілізатор, в принципі, я збираю, відкатаюсь деякий період і подивимось, чи буде у мене ось як воно виглядає. Оце моя сварочка. Ну, тут, до речі, теж воно знято. Ось такі справи. Вже дня чотири я їжджу по ямам на стабілізатору. Як бачимо, я ще навмисно так в ямки вскачую. Ну, треба одним колесом вскочити, а інше, щоб десь на поверхні було, ну, щоб був перекос. Це ж понятно, щоб стабілізатор максимально нагрузився. Коротше, тут, по-перше, він тут ніколи не лопається. Він завжди лопається, де самі втулки. Ось. Але ми бачимо, що все, все гаразд, все працює. Тому, ну, я відео це завершую. Як зламається, в слідуючих відео я обов'язково це покажу, що він зламався. Тобто, можливо, він вже зламається аж не тут по сварці, а там, де він завжди любить ламатися. Прям біля, ось тут біля втулок стабілізатора. Все, ну так, по зборці машини все нормально.